Сьогодні, 28 травня, Київ відзначає свій 1541 день народження. За ці роки відбулося багато подій, котрі насичили історію досвідом. Але й зараз ми проходимо очередне випробування на стійкість. Багато міст і столиці зазнали руйнувань унаслідок російської агресії. Саме завдяки їм ми можемо жити вдома, тому пропонуємо детальніше з ними ознайомитися. 2023 рік, 426-й день незламності. Україна. Війна.
Наша країна зазнала страшних руйнувань.
Людство має пам'ятати, якою ціною Україна виборює свою свободу.
Ми, учні спеціалізованої школи номер 304 9 А класу Чеботаєва Марія,
Когут Вероніка Пропонуємо вашій увазі тур Київщиною.
Та Кіфа Роман. Ви можете відвідати визначні локації, які зазнали тяжких руйнувань, але вистояли та відновились.
Вже від вокзалу ви швидко дістанетесь до цього місця. Зруйнований житловий будинок, який став могилою для молодої української сім'ї.
Наступний не менш постраждалий будинок – офіс всесвітньо відомої компанії Samsung, зазнав пошкоджень вже у жовтні.
Потім потрапляємо на міст, що поблизу станції метро Берестейська, під котрим наші герої зупинили ДРГ Росії, яка прямувала до центру нашої столиці.
15 березня. І знову нанесено ворожий удар по житловому будинку, у котрому мешкали сотні цивільних. Але вночі агресор підступно зруйнував їхнє життя.
Бабусин сад – колись прогресуюча база відпочинку з неймовірною природою за межами Києва. Проте його не оминули ворожі снаряди, зруйнований вщент.
Знищені будинки, дороги, мости – всі ці руйнування тримає у собі селище Стоянка поблизу Київської області. Ворожі артилерії вперто пробирались мирними вулицями цього мальовничого містечка.
Внаслідок обстрілів російськими окупантами у Ірпені зруйновано стадіон «Чемпіон», де щоденно займалися діти різного віку. Цей стадіон для них став символом спортивного життя. Завдяки проєкту United 24 та Андрію Шевченко це місце почали відновлювати.
Сотні одиниць знищеної ворожої техніки, місце, у якому точилися запеклі бої за столицю, жахливі наслідки битви вже у минулому. Влада та люди докладають великих зусиль, щоб виправити їх.
Місто, яке одне з перших прийняло бій на Київщині. Десятки ворожих гелікоптерів намагались захопити аеропорт. Завдяки героїзму наших ЗСУ вдалося затримати рашистів на 3 дні. Була повністю знищена взлітно-посадкова смуга, щоб ворожа авіація не могла перемістити свої сили до меж Києва. Мрія, наша могутня мрія, символ повітряного флоту, знищена, але не зламана. Пройде декілька років, і вона знову зможе злетіти у наше вільне блакитне небо.
Звичайний торгівельний центр, зруйнований російською ракетою «Кинджалом», де не було жодних військових об'єктів, що ще раз доводить неблаготворні наміри Російської Федерації. Вони хочуть знищити не нашу армію, а наше мирне життя.
Ворожі удари продовжувались, вони атакували нашу інфраструктуру. Взимку ми залишилися без стабільного постачання електроенергії. Тому влада прийняла рішення створити у кожному районі пункти незламності, де людям давали змогу зігрітися та підзарядити гаджети, чим зробили ще один крок назустріч перемозі.
Міст, що був невід'ємною частиною прогулянки всіх киян та гостей столиці. Міст, який витримав черговий ворожий ракетний удар. Міст, поблизу якого не було жодних військових об'єктів.
Столичний готель, що зберігає десятки цивільних душ. Люди, які тікали з прифронтових територій, яких наздогнала війна. Напередодні Нового року, коли всі святкують, їхнє життя трагічно скінчилося.
10 жовтня і знову удар по центру прийняття рішень. Дитячий майданчик, на якому раділи діти у мирний час. Тепер сімейний парк ніколи не буде таким, як тоді.
Отже, наш стартап дає змогу відчути наслідки страшних руйнувань, створених Росією.
Ми показали справжні місця незламності.
Місця, де за нашу свободу боролися наші герої.
Всі локації мають особливу атмосферу, яка лякає та вражає водночас.
Віримо в ЗСУ, віримо в Україну, крокуємо до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Ми віримо, що вже скоро зможемо показати вам екскурсію відновленими місцями переможного Києва та України. Вітаємо всіх жителів столиці з Днем Києва! І також з цього приводу пропонуємо вам переглянути екскурсії центром від нашої команди, які вже є в стрічці. Тому скоріш переглядай!